Рій, вір! За мною дволаву! Шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! Ходом! Руш! На місці! Стій! Ліворуч! Рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Патріот!
Наш девіз!
Через терни до перемоги України йдуть патріоти.
Посередину глянь! Пане суддя, рій патріот до участі в конкурсі «Впоряд» готовий. Ройовий Оржинський Станіслав.
Спочинь.
Починь! І росли! І до мене в одну лаву шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! Праворуч! Ліворуч! Ліворуч! Праворуч! Обернись! Обернись! Рівняйсь! Струнко! Починь! І до двох відлічи!
Перший, другий, перший, другий.
Перший, другий. Відлік завершено.
І у дволаву шикуйсь! Право зімкнись! Рівняйсь! Струнко! Ліво розімкнись! Починь! І рівняйсь! Струнко! В одну лаву шикуйсь! На місці кроком руш! І стій! І у дволаву шикуйсь! Праворуч! Зімкнись! Рівняйсь! Струнко! Ходом руш!
Рівняйсь! Вправо! Глянь! Спочинь! Пісню заспівай! Попереду жахи шляхи,
Попереду жахи шляхи,
а в чоботях мозоляки,
а в чоботях мозоляки,
а мені то все байдуже, бо біля мене справжній друже.
а мені то все байдуже. Біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Голос, голос, спека мряка,
Голос, голос, спека мряка,
оборона чи атака,
оборона чи атака,
а мені то все байдуже,
а мені то все байдуже.
бо біля мене справжній друже,
Біля мене, друже, тож мені байдуже, припече, поруч другове плече.
а як доля І раз. І збір. За мною дволаву. Шикуйсь. Рівняйсь. Струн. Ходом. Руш. На місці. Стій. Пане суддя, рій патріот до участі вільної програми «Впоряд» готовий. Ройовий Оржицький Станіслав. І раз! І два!
А ви, хлопці молоді, Бога прославляйте, та на радість добрим людям гопака гуляйте. І гуляли козаченьки, прославляє долю, бойовий гопак казацький за правду та волю. Як пішли гулять в присядку, аж земля загула, шаровари лиш мелькають, як вогненна куля. Тут і шаблі, тут і коси, ріжуть простір крають, так казаки запорожці гопака гуляють.
Тут і серпи, тут і списи, і ціпки, і ціпи, все, що під руку попало, буде їм на втіху, все згодиться їм для бою з ворогом пихатим, щоб жила собі спокійно Україна мати, щоб за віру православну людей не гнобили, щоб в полон не поганяли, як скотів не били, щоб не називали бидлом і не насміхались, щоб чинити кривду й горе вороги боялись. Там під дубом характерник з Богом розмовляє, до Спасителя він серцем щиро промовляє. Святий Боже, святий правий, бачиш мою душу, я за землю і народ свій в бою битись мушу. Не шукаю я ні смерті, ні слави, ні грошей, навіть смерті не бажаю ворогам захожим. Хай живуть собі у мирі і біди не знають, хай не скривджують своїх, інших не чіпають.
І сімнадцять. Пане суддя, рій «Патріот» довільну програму «Впоряд» завершив. Ройовий Оржицький Станіслав. Рій ходом, руш!